Свої долоні, духовні долоні розуму і пороздумуємо про наше, саме про своє серце. Жило собі на світі маленьке серденько, мріяло про мир, про любов усе частенько, прагнуло щастя, святої чистоти і завжди втікало від гріха темноти. Так йому хотілося не злитися і ні з ким ніколи не сваритися. Хотіло серце жити з усіма людьми. Та здається, що все це дарма, як і ми. І ось одного разу відправилось серце в далеку дорогу. Хотіло про це розказати усе Богу. Далека дорога на Голгофу вела. Зраділо серденько, та знову дарма. Ось зависть кличе його у свій дім, а жадібність проситься жити у нім. Манять до себе брехливі уста. І знову здається, що все це дарма. Образа стіною перед серцем біжить, а страх сам від себе та так вже кричить. Погані слова рани серцю наносить, а лінощі не спіши, серця просить. Неправда й брехня туман розстеляли, щоб серце ніяк до Христа не попало. А звідки взялося невір'я і жах, вони до Христа не пускають ніяк. Та вмить засяяло світло, і темрява зникла, всі недруги злі головою поникли. Образа і зависть, неправда і страх повтікали. А зло повсякденне ще трохи старалось, щоб збити серденько з дороги Христа. Та сникло, побачивши рани Ісуса Христа. І ось дорога нова на Голгофу вела. Ісуса любов серденько обняла. Кудись поділось горде те я. Зраділо серденько, ось тут ціль моя. О Боже, Ісусе, живи Ти в мені. Я серце, так хочу я жити в Тобі. З Тобою, щоб жили усі на землі, молодь, дорослі, старенькі і малі. Ісус простягає пробиті долоні свої і рани лікує, зціляє мої. І з радістю серце осана співає, за все наше серце Ісуса Христа прославляє. В Мамаївцях, Лужанах і в Києві скрізь. Амінь.
Амінь.